Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що в'язала останню неділю. Майже це буде цей светр і також кардиган, який я просто перев'язую вже купу разів, і кожен раз, не знаю, у мене в голові щось новеньке про нього, як я хочу його зробити. <laughs> Тому дивимось. Цей светр я в'язала спицями чотири з половиною. В'язала я ось такими ниточками. У мене залишився один клубок. Всього у мене вийшло от таких три штучки і один клубок іншого кольору, більш світлішого. Більш світліший у мене п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків шерсті. Цей основний у мене тридцять п'ять відсотків акрил та шістдесят п'ять відсотків шерсті. Це Aida Favorite. Ось такі ниточки темно-синього кольору. Взагалі вони прикольні, мені сподобалося. Ще було такого сірого кольору, вони були дуже гарні, але у мене якось дуже багато сірих ниток, якими я в'яжу, і просто вже хотілося якогось ем, більш світлішого кольору, щось змінити. Але сірі цього бренду в моєму сердечку, тому може я їх куплю і потім щось зв'яжу. Взагалі светр вийшов дуже теплий, я його в'яжу у відпустку, буду їхати туди, де прохолодніше, тому хотіла щось такого комфортного з горлом, таким більш величеньким. Я взагалі не люблю, коли горловина так складається. Не дуже мені подобаються такі светри, а ось такі просто як паночкою, такі горловини, вони мені дуже подобаються. А, взагалі, ось у мене тут є а, схема, по якій я в'язала, я в'яжу зазвичай і записую потім, щоб розуміти, чи подобається, чи ні. І якщо светр вийшов якийсь класний, а, то я потім по цій схемі в'яжу і далі. У мене на горловину спицями чотири з половиною і ось такою більш товстенькою ниткою я набирала шістдесят вісім петель у круг, плюс одна петля для замкнення. І у мене тут були На рукава по вісім, верх, низ, спинка та перед по двадцять дві петлі і по дві петлі ось тут у мене на реглан відходили. Взагалі, прям дуже він мені сподобався, він прям такий класнючий вийшов і оверсайз. Я не дуже люблю, коли светри прям такі дуже, ну, прилягають до тіла, а мені подобається оверсайз. І також рукава не люблю не дуже прилягаючі і не супер широкі, тому що, ну, не, потім незручно їх вдягати під куртку або там під щось таке, під плащ якийсь. Я люблю таке, щоб воно було дуже таке по класиці, а можна було щось накинути зверху або просто ходити. Ось тому цей виріб прям добре вийшов. І на цей раз я пробувала зробити фабричне закриття краю. Ніколи раніше, ну, взагалі, дивилася, як можна по-іншому закривати край, аніж просто там, ну, лицьову ізнаночну петлю, як ми зазвичай закриваємо. Хотілося більш якось такого гарного закриття, і знайшла цей фабричний край, вчилася я в'язати його довго, ну, там цілий день, от зранку до вечора я сиділа, і просто я вже не могла, йшла щось робити, потім приходила, знову брала цю голку, закривала. А, Боже, я прям намучилася з цим краєм, але воно того варте, я зрозуміла, як його в'язати. І ось закрила тут і два рукава, і низ також закривала цим фабричним краєм. Він класний, тому що він не розтягується, він дуже гарно виглядає взагалі, прям класний. І коли його, от я його прала у пральній машині, з ним нічого не сталося, і край не розтягнувся, і светр не розтягнувся, тобто він прям от як був, там ніде не полиняв, нічого з ним не сталося, просто петельки стали на свої місця, і от отак він вийшов після прання, прям дуже класний. Взагалі, от нитка мені сподобалася, але от з составом, ну, як, якийсь він, от якщо було п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть, було б трошки краще. тридцять п'ять на шістдесят п'ять, ну, таке, <laughs> не знаю. Взагалі, я зараз живу у Грузії, у Тбілісі, і тут дуже погано з нитками. Їх треба або десь звідкись замовляти, щоб там був якийсь більш-менш приємний склад цих ниточок. Або я просто не знаю ніяких місць, тому що там, де я ходжу, там завжди є там, типу, там, якийсь відсоток, відсоток чогось і якийсь відсоток акрилу, типу там п'ятдесят на п'ятдесят – це два складника. Немає таких от ниточок. Я бачу дівчат, які в'яжуть, і вони в'яжуть з якихось цікавих ниточок, там завжди там щось альпака, якась примісь того, примісь того, там, і Тут такого немає, мені дуже не подобається, ось, але в'яжу тим, що є, і дивлюся із того, що взагалі є. Тому поки так, але хочу ще подивитися сайти, де можна позамовляти, можливо, щось таке цікавеньке буду замовляти з якихось інших країн. Ось, щоб робити щось прикольне, а не тільки от такі, ну, звичайні складники з ниток. Також у цьому светрі класно те, що не видно переходу нитки. Тобто, як я виходила з одного кольору в інший колір. Для того я побачила лайфхак, для того, щоб там у вас був такий більш плавний переход, треба ниточку, коли ви вже перейшли на інший колір, там у вас був, типу, наприклад, темно-синій, потім ви почали, додали нитку світло-синього, пров'язали, і останню петельку вже ось такого світлого кольору ви повинні не пров'язуючи, просто перевісити на іншу спицю. Ось, і тоді у вас вийде такий більш е, е, рівномірний перехід з однієї нитки на іншу нитку, що мені ось прям дуже сподобалося. І увесь светр вийшов такий дуже плавний, дуже класний. Ось взагалі не видно десь якихось переходів чи якихось змін ниток. Наступний виріб, який я перев'язувала вже купу разів. Спочатку це у мене такий кардиган. Ось зараз я його розпускаю. Вже почала вив'язувати новий. Так, спочатку він у мене був в одну ниточку, просто такий тоненький. Зараз я покажу вам, що було і що я хотіла з нього зробити.
Отаким він у мене наразі виходить. Ось такі частинки будуть. Величенькі. Зараз я отут обв'яжу. Отак. І ззаду отак.
Вив'язала там потім рукава. Мені взагалі не сподобалося, тому що він тоненький вийшов дуже. Він, ну, якось не дивився. Я взагалі не люблю тоненькі вироби, я вже говорила, мені вони неприємні, я не знаю, як їх комбінувати, але чомусь я думала, що він вийде трішки плотнішим. Ось, і коли вже приміряла усе разом, то зрозуміла, що це зовсім не моя історія і мені не подобається. І взагалі ось такі шивні вироби, я зрозуміла, що це не моя тема, мені подобається або ось таким регланом в'язати, або в'язати, коли тут ти вив'язуєш собі як плечо, а потім з нього так йде два розходження, як регланом. Ось такий мені ще подобається варіант, але ось просто там зшивати я якось не вмію. Я зшиваю гарно, але усе, що у мене потім виходить, я не знаю, мені не подобається. Вже навіть пров'язала рукава. І також мені подобається, наприклад, на ось що цей светр, що цей кардиган. Росток я роблю не отут зверху, а роблю його знизу, в кінці, на початку, от коли я починаю вив'язувати рукав. Отут я в'яжу, в'яжу, поки що не, поки ще не перенесла виріб там на окрему, поки не з'єднала. Отут низ я пров'язую ще десь вісім рядів спицями. Мені подобається саме такий варіант ростка, він якийсь незаморочливий, дуже гарно виходить. Ось, і не треба тут вираховувати, що тобі треба робити. Я хочу зробити майстер-клас потім на кардиган, коли вже зрозумію, як цей пров'язати, і у мене вже є нитки на другий кардиган, більш такий, не знаю, не такий теплий, скажімо так. Ось, і коли я вже вирахую, як його мені правильно в'язати, то зроблю майстер-клас і покажу взагалі всі свої фішечки, якими я вив'язую, <clears throat> щоб ви для себе розуміли, як можна це упростити. Ось. Так, я його в'язала, і мені він здався якимось дуже простим, і він у мене вийшов не такий оверсайз, як я собі думала. Я хотіла, щоб він тут був більш оверсайз, ось тому вирішила його перев'язати, тому що якось у мене він в голові був по-іншому. Я тут не робила боки в ньому, отут збоку, як резинку, а ось вже у новому виробі я буду робити отут збоку тут резинку, тут резинку буду робити, і тут у мене зверху також горловина, трішки більше його зробила, аніж було на цьому виробі. І я побачила у Пінтересті новий кардиган, яким я надихнулася. Він буде, буде трошки інакший, але ось плюс-мінус так ідея буде з оцього кардигану, який я побачила. Ось тому зараз хочу його якось зробити так. Мені поки подобається, що у мене виходить, ось, але буду дивитися далі, щоб все було з ним добре. І буду вам поступово показувати або вже готову роботу, або як я його буду потрохи пров'язувати, тому що мені прям подобаються ці ниточки. Я вам вже показувала у попередніх відео. Я в'язала Спочатку з ось такої ниточки, там коли в'язала в одну нитку з тоненької, це у мене був п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків мохер, я її замовляла з Temu. І у мене були ось такі сірі нитки, це п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків акрил. А, ось, і я вирішила їх з'єднати, тому що вони мені по кольору дуже, ну, були класні в поєднанні, і більш плотнішим вийшов виріб. І зараз мені дуже подобається, як воно все виглядає, а, тому вже хочу закінчити, добити цей кардиган, щоб зрозуміти взагалі, як його потім в'язати і в'язати всі інші кардигани, ось, ну, там приблизно, тому що раніше я кардигани не в'язала, ось саме регланом зверху. Це мій перший такий кардиган. Ось я його тут просто методом проб та помилок його вив'язую. Тут дивлюсь, як теж вив'язувати гарно горло, щоб був простий набір, і він у мене теж такий тягнучий, тягнучий. Ось потім вам покажу, як його я вив'язала. Ось, ну, взагалі мені поки от верхівка дуже прям подобається, дуже вона така класна. А ось якою купу в мене якихось маркерів. Ну, взагалі подобається мені в'язати. Ось регланом зверху, тому це мої такі улюблені роботи. І також те, що зараз хочу, ось я дов'яжу цей світлий кардиган, і також я замовляла нитки, ось такі світло-зеленого кольору, вони такі ж, як у мене сірі. Я замовляла декілька е, таких однакових. Ось, і вже купила собі ось такий до них, також буду в'язати, ну, дві нитки. Це у мене Alize Baby Best. Тут дев'яносто відсотків акрилу та десять відсотків бамбуку. У мене це буде якийсь такий легенький виріб на весну. Мені дуже подобається колір, як вони будуть поєднуватися. Ось, і буду в'язати щось таке, якийсь теж кардиган з них, вже добити той сірий і почати вже в'язати з більш таких весінніх кольорів. Ось, тому я вже чекаю, поки буду його вив'язувати. У цьому кардигані була проблема, що я його хотіла, щоб він був більш оверсайз, але оскільки він не такий, то тут у мене я не розуміла, як мені закривати края, тому що для резинки треба, щоб він був більш овер такий.
Для того, щоб закрити його просто лицьовою гладдю, петельками, щоб він не заворачувався, був такий якийсь, ну, більш довершений. Ну, у мене не вийшло. Я дивилася дуже багато варіантів, як закривати, пробувала, але усе ж таки він якийсь був десь, він усе ж завертався, десь просто, ну, воно не дуже гарно дивилося, тому що воно просто було як ровно, так висіло і було незрозуміло. У мене тут зверху резинка один на один, на рукавах резинка один на один, а знизу, типу, немає. Ось, тому теж мені не подобалось, як воно буде виглядати у кінці, і я зрозуміла, що краще його буде просто перев'язати, аніж щось там видумувати. Ось, ну, тим паче перев'язувати мені норм. Я люблю <laughs> це робити. Ось, тому нічого страшного, просто перев'яжу, буду більше потім буде в мене розуміння, як правильно його робити, тому нічого страшного. Ось буду щось з цього перероблювати і дуже надіюся, що цей вже виріб перев'язувати я не буду, а в мене він вийде з першого разу. Це, мабуть, все, що я хотіла показати вам, тому дуже дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних влогів.